Мої вітання. Четвер, двадцята п'ятнадцять, час громадської приймальні на телеканалі ер те бе. Теплі будинки, відремонтовані дахи та внутрішньобудинкові мережі чисті, без настінних надписів, під'їзди, порядок та естетика багатоповерхових домівок. Більшість з нас кажуть, що це міф. Утім, гості нашої студії вважають по-іншому. Він може стати реальністю, якщо цього захочуть мешканці. Чи справді це так просто зробити і з чого починати? Про це поговоримо із головою громадського об'єднання «Рівненський центр соціальне партнерство» Сергієм Пінчуком.
Добрий вечір.
Доброго вечора. Та головою Ради О С Б Б міста Рівне Ігорем Мічудою. Це пан Ігор, ми вас вітаємо в нашій студії.
Добрий вечір.
І якщо вам не все одно, шановні глядачі, де жити завтра у комфортному чи занедбаному будинку, телефонуйте двадцять три два нуль шістнадцять. Підтримайте гостей нашої студії або посперечайтеся з ними. Ми працюємо в прямому ефірі для того, аби кожен глядач міг долучитися до розмови і висловити власне бачення теми. Ну, а тепер, власне, розпочнемо. От скажіть, шановні панове, кожен з вас має певний досвід роботи в комунальному господарстві, і від чого сьогодні йдуть наші проблеми? Що сьогодні спричинює те, що такий безлад сьогодні все-таки в комунальній сфері? Не міняється, реформи проголошуються, нічого не відбувається. Пане Сергію, почнемо.
Ну, напевно, найперше безлад від того, що реформи дійсно проголошуються, але вони насправді не проводяться, це основне. А взагалі, ну, важко щось назвати, що у нас в комунальному господарстві працює так, правильно. Так? Тобто, якщо реформувати, то потрібно змінювати практично все докорінно.
Геть не оптимістично все це звучить.
Дуже неоптимістично, і починати потрібно з основного, з, з того, що мешканці багатоповерхівок мають усвідомити себе власниками цих будинків. Насправді, ну, що говорити про мешканців? Коли міська влада там в своїх звітах пише, що будинки багатоповерхівки Рівного відносяться до комунальної власності, що це комунальне майно, ну, що абсолютно суперечить і рішенню Конституційного суду, Цивільному кодексу і здоровому глузду. Так? Тобто, що говорити про мешканців? Більшість мешканців так само думають, що будинки – це власність кого завгодно, міста, ЖЕКів, там, ще когось, але тільки не їхня.
Ви маєте на увазі будинок, це те все, що за межами квартири приватної, приватизованої, бо більшість у нас квартири все-таки вже приватні.
Так, будинок. Ну, я повторюю, буду повторювати, нагадувати про те, що згідно навіть двох рішень Конституційного суду, згідно Цивільного кодексу України, власник квартири є співвласником відповідної частки будинку, прибудинкової території, всього, що до цього будинку відноситься.
І, на жаль, про це дуже багато людей просто не знають, а коли навіть і знають, то вони просто не усвідомлюють, що це їхня власність, а згідно Конституції власність не тільки дає права можливості, власність зобов'язує. І що мешканці, в принципі, зобов'язані утримувати свої будинки, частину своєї власності, так, в належному стані.
Це, я так розумію, це проблеми ще минулих років. Це усвідомлення, це проблеми усвідомлення себе господарем в своєму будинку. От ви, пане Ігорю, ви очолюєте об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Радо, радо.
Так, раду цілу навіть таких об'єднань. І от скажіть, будь ласка, чи сьогодні вже можна сказати про те, що навіть там, де є створені отакі об'єднання співвласників, що вони себе почувають господарями, що люди повністю усвідомлюють, що це все, що в їхньому будинку, залежить якість життя від них?
Ну, я скажу щиро, що так. Особливо це в тих будинках, де вже О С Б Б не місяць, не день, не два, і люди бачать кожен день зміни. Враховуючи те, як вони почали зараз ще приймати участь у цих програмах і залучати ті додаткові кошти, так. Але от в нових, от ми маємо, бо ми допомагаємо створювати О С Б Б, ми маємо зараз супротив, і завжди знаходяться ті люди, навіть які е, на щось погодились, спочатку дали підпис на те, щоб вони були хазяївами, а потім виходить так, що вони не хочуть, бо когось десь послухали. Їхній спротив іде і кажуть, мені ЖЕК щось зробить. Питаєшся, пояснюєш людям, тобто потрібно більше і більше популяризувати саму ідею О С Б Б і ще раз ходити по людях і доказувати їм, що немає тут нічого комунального, немає.
Бояться випробовувати нове, нові форми.
Ну, вони не то, що бояться, вони залякані, бо, розумієте, сидіть біля телевізора з баночкою пива і обсуждати це все, це вміють всі. А вийти, взвалити на себе цю ношу, бо, ну, я вам скажу, дев'ятиповерхівка – це село, в якому є двісті квартир, сто квартир, плюс-мінус, якщо помножити на кількість людей, це дуже багато людей. І взяти комусь відповідальність, люди просто бояться цього. Потрібно популяризувати цей процес і розуміти, що там, де є хазяїн, то зміни відбуваються одночасно і вони завжди є. І вони йдуть на краще.
От ви сказали слово «хазяїн», це ключове слово в цій ситуації, тому що в більшості сьогодні от О С Б Б хто очолює? В основному там педагоги, медики колишні, люди, які десь втратили роботу, так вони шукають, залучаються до цієї роботи. Наскільки сьогодні оцю комунальну сферу може опанувати той, хто хоче це зробити? Тому що це складне господарство, це непросто.
Ну, я вам скажу, той, хто хоче, завжди досягає набагато більше, ніж той, хто може.
Ну, а якщо хоче і може, це...
А якщо він взагалі хоче, то я вам скажу, не тільки, да, в основному старші люди, але в Раді голів О С Б Б є де молоді люди по двадцять шість, по двадцять вісім років, які вже до того, Сергій їх також знає, вже по пару років, по п'ять, по шість років керують О С Б Б, і вони володіють цим всім. Більш того, таким людям якраз і потрібно давати цю можливість.
Я скажу чесно, якщо при міськвиконкомі створений відділ сприяння О С Б Б, то там мусять бути молоді люди. Я нічого не маю проти тих старших людей, але люди, які хочуть щось змінювати. Бо зміни є і зміни завжди будуть, і вони мусять популяризувати, а не рахуватися для галочки, що такий відділ є, ну, допомоги, я скажу чесно, по своїм О С Б Б не бачив конкретно ніякої.
Ну, ми з вами ще про допомогу, про підтримку державну поспілкуємося. Я от хотіла пану Сергію зараз поставити запитання з приводу терміну «ефективний власник». Так, ефективний власник, ми сьогодні говоримо про ефективного власника саме будинку, саме громадян. Як вони можуть співпрацювати, ці ефективні власники, з іншими компаніями, підприємствами, які надають їм послуги, з тими ж монополістами? Це сьогодні дуже непросто подолати.
Знаєте, нещодавно я спілкувався зі своїм знайомим, який постійно живе в приватному секторі, але він якось ніколи не задумався питанням, що там відбувається в багатоповерхівках, ну далеко від цього, так? І е, коли якось торкнулися цієї теми, я почав пояснювати систему взаємовідносин навколо надання комунальних послуг, він просто дивився на мене і не вірив, що це можливо. А виглядає це таким чином. А, хто оплачує комунальні послуги? Ну, звісно, мешканець багатоповерхівки, так? А тепер давайте визначимо, а хто визначає перелік послуг, які цьому мешканцю мають надаватися? Хто визначає? Виконавчий комітет.
Так.
Хто визначає особу, яка здійснює управління і обслуговування цим будинком? Міська рада. Хто визначає, скільки ця людина, тобто я як мешканець поверхівки, багатоповерхівки, умовно кажучи, маю заплатити за ті послуги, які мені визначив виконком, то тій особі, яку мені визначила Верховна Рада, міська рада.
Міська рада.
Виконавчий комітет. Хто визначає процедуру, яким чином мені оскаржити ненадання чи неповне надання послуг? Виконавчий комітет. Почекайте, плачу я, а є інші купа структур, згідно, да, згідно там тих рішень, які я говорив, там, тобто законодавство України, будинок мій, плачу я, а кому платити, скільки платити і за що платити, я на це не маю абсолютно ніякого впливу.
А, а, всі, а всі керують мною, так?
При такій ситуації очікувати, що тут буде нормальне надання житлово-комунальних послуг, ну, ну, самі розумієте. Аналогія така, уявіть собі, ви прийшли в магазин, віддали продавцю сто гривень, продавець вам вручив пакет. Ви не знаєте, що в тому пакеті, ви не знаєте, скільки там тої їжі, тому що е, цей продуктовий набір визначила міська рада, чи, чи точніше виконком, постачальника цього продуктового набору визначила міська рада, і норми, і все таке інше. Ви приходите, відкриваєте цей пакет і розумієте, що щось там не так.
Що,
Не те, що ви хотіли.
Да?
що не те, за що, за що я платив.
Оце, ну, тобто ця аналогія з магазином, вона виглядає смішно, а з будинками у нас чомусь ця ситуація триває, починаючи з Радянського Союзу, і все нормально. І всі кажуть, ну, добре, що ж тут реформувати? Да?
От е, наскільки сьогодні, е, скажімо так, в цьому аспекті можна рухатися далі? Як рухатися далі? Як боротися з монополістами? Ми можемо пожартувати над цим, звичайно, але що треба робити мешканцям е, в цьому плані?
Ну, Що потрібно зробити? Це те, що ми робимо в магазині. Коли ми приходимо своїми грошима, ми платимо гроші, ми вибираємо товар, ми дивимося на етикетку, та, ми оцінюємо ціну, та, так, звісно, ми оцінюємо, які краще, які гірше, ми дивимося на виробника, так, ми питаємо, скільки коштує.
Чи є конкуренція, який товар вибирати сьогодні?
Якщо це на базарі, ми взагалі ще й поторгуватися можемо. Так? От те саме має бути з наданням комунальних послуг. Я, як власник будинку, я маю визначати, хто мені ці послуги має надавати, я маю визначати, який перелік послуг мені має бути наданий. Ну, звісно, якийсь мінімальний має бути визначений, щоб для утримання будинку. А далі я ж можу і більше замовити, правда? Зараз це нереально, до речі, навіть більше замовити за більші гроші. От. І я маю визначати ціну, я маю, повинен мати можливість поторгуватися. От коли буде побудована така сама система з наданням комунальних послуг, тоді буде все нормально. Як цю систему побудувати, ну, це вже, я думаю, трошки інші питання.
Да, це, це вже...
Але, але, це, але це можливо, це реально, і, в принципі, для того потрібно, ну, нам не потрібно міняти повністю країну на Америку чи на Європу. Да? Прийняти ряд законів і це реально запустити.
Пане Ігорю, от ви розумієте, що вам кожен день треба співпрацювати з тими власниками реально. Чи мають вони конкретний якийсь реальний вибір? От сьогодні є у нас житлово-комунальні контори, більше, в принципі, нічого такого немає, і О С Б Б. Так, от кожен тут мешканці,
Ну, якщо взяти, я відразу вже доповню, якщо взяти О С Б Б, то вони мають певний вибір, того, що вони можуть взяти самі собі на обслуговування, хоча там невеличкий спектр зараз тих підприємств.
що вони можуть взяти? Чи є сьогодні ринок послуг такий розвинений комунальних, наприклад, в місті Рівному?
Ну, скажу, скажу сильно, що ні. Бо якщо взяти вивіз сміття, то є або Санком, або сімнадцять двадцять шість.
Я теж так думаю.
Якщо взяти опалення, то в основному воно централізоване, але О С Б Б має право вибору, тоді їм треба просто взяти, відключитися і завести альтернативне, енергоефективне і так далі, тому подібне. Якщо вже обслужить свої батареї там, чи що-небудь, то тоді вибір більше, бо підприємства, які можуть надати ці послуги, більше. Але в основному монополія зберігається. Якщо взяти обленерго і продажу електроенергії всьому, то то взагалі я коли став головою, я стикнувся, я не я знав, що у нас є села. Тому що більшості продають електроенергію по двадцять вісім копійок, але є чомусь дев'ятиповерхівки, які щось прирівнюють до населених пунктів, і з них знімають тридцять шість і шість. Чим одна людина від іншої відрізняється, не знаю. Будинки з даховими котельнями чогось прирівняні у нас в державі до енергогенеруючих компаній. Хоча сам будинок не є прибутковим, на Сергій в курсі. Цей казус, що у нас вийшов, що ми в листопаді бились, гризлись в прямому смислі, коли питались тисячу триста дев'ять підняти газ до чотири шістсот людям, тільки з-за того, що переліміт по області, хтось вирішив, що люди, прості споживачі, мають за...
Мають перекрити це все.
перекрити область, то ну, для мене було це дико.
І ми сьогодні знову був то люстраційний, був там і Гус, Пшиюк не явився, все. Як задаєш питання, у них все добре. Вони написали в свій час лист. Це добре, що так, що вийшло, що всі об'єднались у О С Б Б, всі написали радом на Кабінет міністрів, всі почали бомбити, і вони просто зрозуміли, що це буде невірно, бо це буде соціальний взрив по всій Україні.
Може, через те от сьогодні так тяжко йдуть реформи, тому що ще державна складова, вона не реформувалася в ставленні до власників, тому що законодавство невідповідне, немає механізмів реалізації навіть тих хороших ідей, які, можливо, десь закладаються. Пане Сергію, що сьогодні змінюється? От,
Е, е,
ну от державна лінія.
У мене просто немає слів, да, що говорити про цю тему, а, а і все.
<laughs> Я бачу вже.
З приводу того, що змінюється. Давайте я наведу один такий простий приклад. Знову ж таки, з життя. Там? Це було по одному з будинків на, в центрі міста, виник, виник конфлікт, Соборна п'ятдесят дев'ять, по-моєму, з приводу передачі в оренду підприємцю підвалів. І там люди піднялися, що підприємець цих підвалів повикидав їхні речі, ну був такий конфлікт. Коли до мене звернулися за коментарем по цій ситуації, я подивився, ну, я, чесно кажучи, був сам вражений всією глибиною проблеми, тому що це, виявляється, стосується не тільки цього будинку, а в цілому по Україні. По, по, по місту точно, по Україні так само багато. Наприклад, якщо я, як мешканець багатоповерхівки, власник квартири в будинку, є співвласником всього майнового комплексу будинку, в тому числі частково підвалу, так? Хто може прийняти рішення про передачу в оренду моєї власності? Да, так, почекайте, почекайте, так скоро дійде до того,
Комунальні служби.
Ви, ви повинні приймати, да.
що хтось прийме рішення, хтось прийме рішення, що одну кімнату моєї квартири може якомусь підприємцю здати. Да? Маразм, правда? Але це відбувається. Виявляється, управління комунального майна міста Рівне передає, підписує договори на оренду з підвалів е, приватних, по суті, приватних будинків багатоповерхових, так, якимось підприємцям. На якій підставі? Друге питання. Е, якесь комунальне підприємство домовляється із е, приватними підприємствами, підприємцями про розміщення на будинках або всередині будинків зовнішньої реклами.
Реклама.
А почекайте, скажіть, будь ласка, яке відношення комунальне підприємство має до мого будинку, може ним розпоряджатися, розміщувати там рекламу, брати за це гроші, які мені на, на обслуговування мого будинку не йдуть. Так? Тобто, чому я говорю, що корінь питання якраз усвідомлення мешканців багатоповерхівок власниками цього будинку. Тому що насправді дуже багато будинків, особливо в центрі міста, вони не те, що вони можуть заробляти на себе. Через оренду підвалів, оренду перших поверхів, та дахів нарешті оренду, так, через оренду реклам стін, там, ліфтів, під'їздів під рекламні площі, проведення мереж інтернету і таке інше. За це все хтось платить комусь гроші, але ці гроші не йдуть в будинок. І мешканці будинку, які є співвласниками цього будинку, вони з цього нічого не мають. От. А тепер ви кажете, яка, яку можна допомогу від держави отримувати в цій ситуації? Найперше, дайте нам можливість розпоряджатися нормально своєю власністю. Це найперше.
А далі вже будемо говорити про наступні рівні допомоги.
А зараз от мене до пана Ігоря на початку, на початку створення О С Б Б цього процесу було дуже підтримка така серйозна різними проектами саме таких об'єднань співвласників багатоквартирних будинків. Чи є зараз в цьому напрямку якийсь рух?
Ну, зараз є муніципальна програма, і О С Б Б пишуть проекти, і в цьому році задекларовано, що буде виділено гроші, і ті О С Б Б, які написали, дійсно приймають рішення, все. Знову ж таки виникає питання в тому, чи люди хочуть, чи люди не хочуть цього робити. Бо написати це так само треба сісти, треба написати, і дай Боже, щоб зараз знову ми вирішили ці питання, як то кажуть, з нашими казначействами, щоб ці кошти були виділені. Але є ще гранти, ну, яких так само тяжко залучити. В принципі, є. В принципі, знову ж таки є, але як було до мене, я не скажу, бо я в, тільки це перший рік, де я приймаю безпосередню участь в цьому всьому. Але як мені казали, що вони розподіляють тільки на певні О С Б Б, тільки по певним вказівкам і певних людей. Бо якщо ні, то ти не отримаєш ні грошей, нічого. Я не можу сказати, оцей рік пройде, то ми вже скажемо, тому що у нас є об'єднання, яке вже цей процес контролює. Хочу додати Сергія, як він казав, якщо мешканці є власниками, то я скажу, що в мене вже є в нашому, в нашій раді є п'ять-шість будинків, які готові той самий дах віддати, помінявши, як ми балакали, якщо є інвестор, і проєкт підходить, і мешканці погодяться, бо голови О С Б Б кажуть, що ми організуємо, і зберемо підписи, і ми готові віддати верх, той дах, по-перше, вирішить питання назавжди дев'ятиповерхівки, але обміняти, допустимо, на те саме опалення, на заміну ліфтів, на багато чого. Люди, люди, які живуть і рахують, що це їм зробить ЖЕК, вони ніколи цього не дождуться, бо вони ще раз не до...
Але вже практикують таке, чи ще тільки хочуть?
Да, ми вже розробили два проекти таких, і ми зараз шукаємо інвесторів. Більш того, на тій неділі я був, ну, не приємно вражений, що е, до мене звернулись люди, і вже вони взяли ці два будинки в розробку. Вони думають, вони, бо враховуючи насищеність особливо центру, вже там землі немає вільної. А от там побудувати якийсь офіс чи що-небудь таке, чи житлове, що не буде, ну, можна, звісно, і під відкритим небом і кабак зробити, і будь-що. Але те, що погодились би мешканці, воно є суттєвим, бо за один підпис отримати утеплення стін чи замінити собі якусь іншу.
Зекономити свої власні кошти в даному випадку виходить.
Да, да, тільки о, прописати це все, це є момент. Але це можуть зробити тільки, знову ж таки, ті люди, які вже вирішили, що вони власники.
Оце дуже важливо приймати рішення, розумієте, коли люди в будинку, де немає О С Б Б, їм дуже важко прийняти рішення. Там треба сто відсотків, наскільки я розумію, отримати згоди ста відсотків мешканців. О С Б Б там зовсім, там, там трошки інше, там збори.
Так і в О С Б Б так само так потрібно. Ні, в О С Б Б так само, ну, правильно, збори, але взагалі, якщо взяти по опаленню, чи будь-чому, потрібна згода всіх ста відсотків.
Але там простіше, бо люди бачать, що вже є зміни. Поміняли труби, поміняли те, поміняли те, поміняли те.
Вже, вже пішов рух, так?
Відповідно, вони відчувають. Бо якщо заїжджаєш навіть в будинок, де О С Б Б, то видно, де бордюрчики пофарбовані, де хтось вийшов. Я вчора заїхав на Шухевича, людина копає, що ви робите? От О С Б Б треба. Я прийшов допомогти своєму О С Б Б і всьому остальному. Хоча поряд будинок житловий, в нього магазин, народ квасить і каже, о, придурки.
А ви розумієте, в чому справа? От справа, мені здається, в тому, наскільки хочуть і можуть ефективно власники розпоряджатися своїми коштами. І навіть власники так само, тому що вкласти кошти можна розумно, а можна неефективно. І треба це контролювати, наскільки люди сьогодні, мешканці тих будинків, готові контролювати теж правління О С Б Б, так, готові долучатися, допомагати, сприяти.
Ну,
От ефективність вкладання коштів, є якась економія? От ви проводите...
економія є дуже прості. Я вам наведу простий приклад. От недавно там в мене ж в передачі ці будні О С Б Б. Е, економія на Данила Галицького тільки за того, що поставили і відрегулювали опалення лічильник, п'ятдесят тисяч склала за опалювальний сезон. Шевченка дев'яносто три, по-моєму, в О С Б Б забудовник, двадцять вісім тисяч. Ви відчуваєте, які це кошти, які не прийшлось людям виймати з свого ж гаманця?
Те саме О С Б Б «Учитель» на князя Володимира тридцять сім.
Учитель князя Володимира.
Там шалена економія на опаленні тільки через те, що поставила лічильник тепла з можливістю регулювання. Ну, крім того, вони утеплили будинок, всюди дев'ятиповерхівку панельну, зашили пінопластом, поміняли внутрішньобудинкові мережі. Тобто, да, люди вклали свої гроші, але зараз ці гроші вже їм вертаються, вже там буквально за кілька років. Повернеться все, що вони вклали, далі вони будуть просто економити, менше платити, значно менше на опалення і на всьому іншому.
А тепер стосовно тих О С Б Б, які щойно створюються. Зрозуміло, ті, які раніше створені, по сім, по вісім, по десять років працюють, вони скористалися певними державними програмами, вирішили свої глобальні проблеми.
Ні, ви тут не праві.
Багато таких є прикладів. Я навіть не про це. Я про те, що чекає тих, хто зараз починає створювати О С Б Б.
Так я от наведу Калина Рівне, Шухевича шість. Вони створені одинадцятого березня, вони вже взяли триста дев'яносто дві тисячі собі на підвал. Головне, що е, в муніципальній програмі подали, прийняли участь, і їм відразу виділили.
Взяли де?
Бо у них було бажання. Я ще раз кажу, люди, які мають бажання, досягають набагато більше, ніж люди, які можуть. Бо е, мати змогу можна ж нічого не робити. А якщо є бажання, ти навіть не маючи змоги, це робиш.
А ви знаєте, є така проблема – кошти акумулювати. Так, О С Б Б має свій рахунок, туди йде вся квартплата, всі кошти, які платять люди. Є велика проблема сьогодні в Україні, в Рівному, в тому числі неплатежів. І вона стосується так само і об'єднань співвласників. Як можна порівняти роботу Ж К П, яке працює, надає все-таки, як би не було якісно чи не дуже, але надає навіть тому будинку, де може тридцять відсотків людей має борг по квартплаті, і порівняти О С Б Б, чи, чи буде те саме, як тут регулювати ці неплатежі?
Дуже болюче питання насправді, хоча зразу повинен сказати, рівень поточних платежів згідно статистики, так, на рівні дев'яносто дев'ять цілих одна десята відсотка поточних платежів. Зрозуміло, що є там велика заборгованість, яка тягнеться роками, тобто в кожному будинку, напевно, є там одна-дві квартири, які вже дуже багато років не платять і не збираються платити. І з однієї простої причини – відповідальності ніякої. Е, і цю проблему потрібно дійсно вирішити на законодавчому рівні, тобто посилити відповідальність, тому що е, це насправді стиму-, ну, дуже серйозно підмиває свідомість тих людей, які платять постійно, але бачать, сусід не платить, йому за це нічого не буде. Три роки пройшло, попередні боргові зобов'язання, по суті, вже списані. І, і людей це насправді штовхає на те саме. Цю проблему потрібно вирішувати на законодавчому рівні. Тепер з приводу того, яким чином це впливає на роботу ЖЕКу чи О С Б Б. Е, впливає однаково погано. Однаково погано. Тому що і ЖЕК, і О С Б Б на ту суму, яку люди не дозаплатили, вони насправді не дови-, не довиконують робіт, не донадають послуг всьому будинку. І це, ну, я не знаю, треба дійсно стосовно таких людей приймати якісь аж, аж радикальні рішення.
Що в свій час, добавлю, має в той саме О С Б Б має. А там вона має печатку, може подати в суд, може визвати і може проконтролювати. Бо ЖЕК, ну він в загальному за все. А в мене отакий голова каже, в мене, да, в мене є невеличкі боржнички, але коли я кожен ранок кажу добрий день, в обід кажу добрий день, в після обіду кажу добрий день, вечором кажу добрий день, він через п'ять днів знаходить гроші, каже, на, тільки відстань від мене. А в ЖЕКу немає, бо працівник, да, працівник ЖЕКу не прийде.
Моральний такий вплив.
Ви розумієте, в чому питання? А тут він в суспільстві. Він стоїть і каже, проходить Іван Іванович, я кажу, дивіться, шановні, це наш Іван Іванович, який не платить нам гроші, поаплодуйте йому. Ну, пару таких аплодисментів, я думаю, що вони підмивають по-любому людину. Він каже, в основному, да. І я скажу по О С Б Б, коли я питаю, є заборгованість, але в основному є. А є, от так, як було знову ж, сто п'ять відсотків проплати. Люди вже вклали, і вони розуміють, що ці гроші йдуть саме в його О С Б Б. Не в ЖЕК, невідомо куди, не, де розмили його по дорогам, по чомусь там щось списали, труби, і потім кошторис той незрозумілий.
Ну от у нас така вже уявлення про ЖЕК, це таке щось таке, куди гроші йдуть і нічого звідти толком не вертається. Було багато пропозицій, навіть я знаю, в Рівному була пропозиція створити управляючу компанію, воно не відбулося, ніби як нові форми на ринку. Чому вони не приживаються? Ми щось робимо не так?
Е, ну, ЖЕК говорив, і буду говорити, і буду повторювати. В принципі, не може працювати нормально і ефективно, тому що ЖЕК є одночасно замовником послуги, одночасно її виконує, одночасно її контролює, свою, виконану свою послугу. Так? І попробуйте доведіть ЖЕКу, що він насправді, да, сам себе
І сам себе приймає ті послуги.
Себе приймає.
приймає. Попробуйте доведіть, що він ці послуги не, не, не надав чи надав не в повному обсязі. Ні, це можливо, звісно, але процедура дуже складна і мало хто по цьому всьому шляху проходить до кінця. От. В таких умовах, ну, я не знаю, це має бути якийсь начальник ЖЕКу з золотим серцем і всі працівників таких підібрати, щоб в цих умовах працювала ефективна система.
Але ну, ми розуміємо, що це, якщо і буде, то дуже якесь окреме виключення. З приводу управляючої компанії, е, розумієте, дуже важливо, е, важлива проблема в тому, що в Україні навіть немає єдиного розуміння, як ці управляючі компанії мають працювати. Я е, просто стійкий прихильник такої концепції, що управляюча компанія, вона повинна надавати послуги тільки управління і ні в якому разі не утримання будинку. Тому що управління плюс утримання – це той самий ЖЕК. Сам себе замовляє послуги, сам собі їх виконує. А управляюча компанія повинна здійснювати, ну, здійснювати процес управління, тобто визначати, що для будинку потрібно зробити, визначати, які потрібно, кого із виконавців потрібно е, сюди залучити, шукати механізми здешевлення тих послуг при збереженні якості.
Комерційний процес.
Це фактично вона дублює правління О С Б Б, якщо так взяти.
Да, тобто це така собі... Е, так, але е, ну, як ви з самого початку сказали, що по великому рахунку управління будинком це не, не легка справа, і
За обов'язком.
Непрофесійно.
насправді, да, ну, є дуже багато яскравих прикладів, коли молоді непрофесійні люди досягнули в цьому вершин, але є приклади, коли насправді голова О С Б Б не дуже в тому розбирається, і добре, що є інші колеги, які можуть щось підказати. А, тобто побудова системи інституту професійних управителів – це як управління цінними паперами на ринку цінних паперів. Ви в тому щось розбираєтесь, я теж ні. От, і якби мені довелося активно брати в тому участь, я б шукав би брокера, який в тому розбирається. Це десь приблизно те саме. Людина, яка розбирається, як управляти будинком, вона просто береться, визначає, які послуги треба надати, що в будинку потрібно зробити, яка періодичність. Треба слідкувати за тим, коли, коли повірка ліфта, треба слідкувати за тим, коли там внутрішньобудинкові мережі треба частково замінювати, все. Далі, кого замовляти, як це краще зробити, як дешевше отримати цю послугу, знайти професіоналів.
От, от цікаво, цікаво, в нас закінчується ефір, я хочу ще поставити таке запитання пану Ігорю. А десь є е, такі е, курси, десь можна оцих знань набратися, тому що просто прийти і битися лобом об стінку – це не той шлях.
Ну, просто набратися, то мені поки що невідомо. Просто набратися — це є практичний досвід життєвий, але у нас є е, попитки створення таких компаній, і вони зараз, хлопці, так само, в мене так само вони вже в Раду голів О С Б Б приходили, і ми з ними домовлялися, що якщо ради голови О С Б Б погодяться, вони будуть їх обслуговувати.
Досвіду, не просто набратися, а досвіду. Практично на...
Практично на даний момент немає таких курсів, наскільки мені відомо. Можливо, ти знаєш?
Ну, є, є, є окремо, скажімо, є у Львові такі курси проводять, так, в Рівному немає, так, є в інших містах проводять, готують управителів, але, ну, скажімо так, це окремі, це, це немає системної такої роботи.
Ну, в Рівному я мав на увазі, бо я в Рівному. Це ж це ж може бути начітка якась консультація.
Це по-перше. І по-друге, у нас по законодавству зараз є одна маленька проблема, що не можна чітко виділити окремо, яким чином оплачувати послугу управителя. Тобто це О С Б Б може спокійно домовитися з будь-якою особою, яку вона наймає, платить йому зарплату, так і людина здійснює ці послуги управління. З приводу О С Б Б немає. Але от якщо будинок не О С Б Б, так, то яким чином люди можуть найняти управителя, цього механізму немає.
Тобто це є сьогодні одна із тих проблем саме законодавчих. Я так розумію, що у нас вже закінчується практично ефір, і я хочу запитати буквально так чи ні. Проблема сьогодні в тому, що закони не працюють і їх ефективних немає, вони між собою не стикуються.
Згідний з вами абсолютно.
Так? Ну от на цій одній єдиній так від вас обох ми закінчимо розмову. Будемо сподіватися, що коли нам будуть ставити запитання, чи добре вам живеться в вашому будинку, кожен громадянин, кожен мешканець скаже так. Це була громадська приймальня на телеканалі ер те бе. Залишайтеся з нами.